Ніч у Дамаску вчора видалася доволі гучною. Ізраїль завдав ударів по будівлі Міноборони та навіть зачепив президентський палац у Сирії. Регіон, де і так постійно тліють конфлікти, знову опинився на межі великого загострення. І тут постає просте, але гостре питання. Що ж такого зробила Сирія, що Ізраїль ризикує відкрито бити по серцю чужої столиці? І чи натягне це все нас на ще одну велику війну? Про це більш детально просто зараз будемо говорити з нашим наступним гостем Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, вітаю вас.
Тож, якою є офіційна мотивація Ізраїлю? Чому загострення сталося саме зараз, на вашу думку?
Ну, якщо дослухатися до позиції прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньягу, то він заявляє про те, що ці удари слугують якби захистом для друзів, проти яких сирійська армія здійснює якісь насильницькі дії. І тут ми маємо як мінімум зрозуміти, що відбувається на півдні Сирії, і які сили безпосередньо втручалися в цей конфлікт, і чому Ізраїль раптом став захисником друзів. Почнемо, напевно, з того, що конфлікт, власне, розпочався між друзами і бедуїнами-сунітами. Ці дві групи населення півдня Сирії тривалий час ворогують між собою, ворогують за конкуренцію, і здебільшого через контрабанду. Обидві ці групи займаються контрабандою і збутом наркотиків. І такі зіткнення були і раніше, тобто це не ще щось нове, і це явище було ще до громадянської війни, під час громадянської війни, ну і по закінченню громадянської війни, коли ці озброєні формування, там банди, можна сказати, отримали більше зброї з складів сирійської армії. Головне завдання нової влади в Дамаску було приборкати ці банди, які діяли в цьому регіоні. І Ашара, тимчасовий президент Сирії, намагався декілька разів взяти цю територію під контроль. Що значить взяти територію під контроль? Це значить розставити на в'їздах, на виїздах з населених пунктів блокпости, поставити блокпости десь на дорозі і забезпечити якийсь, бодай якийсь порядок.
Але тут якраз в цю справу втручається Ізраїль. Одразу після перемоги революції, після повалення режиму Башара Асада, Ізраїль порушує угоду 74-го року про припинення вогню і окуповує значну частину Голанських висот, яка ще тоді, яка була з сирійського боку, гору Хермон, і, по суті, створює там плацдарм і заявляє про те, що вся територія півдня Сирії до Дамаска, на думку Тель-Авіва, є демілітаризованою зоною. Тобто, по суті, окупованою зоною, де уряд в Дамаску не може діяти як повноважний представник. І вони обирають друзів як етнорелігійне угруповання, яким начебто з їх слів загрожує небезпека. Справа в тім, що друзи, вони дуже різні. Тобто, як мінімум, існує три великих групи друзів, які мешкають в Сувейді, власне, де відбуваються ці всі події. Дві групи підтримують відповідно владу в Дамаску і готові з ними вести переговори, в тому числі щодо врегулювання всіх спірних питань між Сувейдою і Дамаском. І одна група, в якій зосереджена найбільша кількість офіцерів армії Башара Асада, і вона виступає проти будь-яких переговорів з Дамаском. Власне, якщо ми говоримо про сутички, то це якраз мова йде про третю групу. Більше третя група, вона діє спільно з Ізраїлем. Тобто у них є комунікація, і, по суті, Ізраїль підтримує цю групу фінансово і зброєю. Тобто ми бачимо в цілком реальне втручання іншої країни в внутрішні справи Сирії, тобто Ізраїль внутрішні справи Сирії, з метою контролю великої частини території на південь від Дамаску. Це якщо так коротко. Яку мету переслідує Ізраїль, для нього важливим є, тобто Ізраїль з самого початку заявляв про те, що Сирії не існує. І перша хвиля пропаганди ізраїльської, вони говорили про бивша Сирія. І І вони бачили, що навряд чи уряду Ашара і от, власне, тим джихадістам, які прийшли до влади, вдасться втримати Сирію в тих кордонах, яка вона існувала до громадянської війни. Натомість Ашара вдалося це зробити. І коли вони побачили, що їх надії на розвал Сирії не справдилися, то, власне, вони розпочали оцю історію з підтримкою однієї з груп друзів для того, щоб взяти під контроль значну частину території Сирії.
Пане Ігорю, як ви вважаєте, чи це початок великого знову нового конфлікту між Сирією і Ізраїлем? Чи є ще надія на мирне більш-менш врегулювання ось цього протистояння?
Ну, великого конфлікту там не буде, це 100%, тому що у Сирії немає сил для того, щоб вести якийсь великий конфлікт. Тобто, як мінімум, для того, щоб про щось таке говорити, то необхідно десятки років для того, щоб Сирія знов відновилася, щоб були всі рани громадянської війни, всі бомбардування, вбивства, все інше, щоб люди могли повернутися в Сирію. Тобто, ви уявіть собі, в якому стані зараз перебуває Сирія. І там точно не до війни. Більше того, сирійці неодноразово пропонували ізраїльтянам почати переговори. Ашара також говорив про те, що сирійці і він особисто готовий почати переговори. І більше того, такі переговори начебто вже почалися. Була серія зустрічей в Амані, в Йорданії. Говорять, що була доволі серйозна зустріч Ашара з одним із високопоставлених представників ізраїльської держави в Азербайджані. І от після цих раундів переговорів, коли, здається, сторони починають намацувати якісь спільні підходи, ізраїльтяни наносять удари по Дамаску. Тобто, або права рука не знає, що робить ліва, або всі ці переговори – це лише спроба замилити очі.
Пане Ігорю, давайте поговоримо про те, яким чином сирійський уряд може зараз шукати підтримки і допомоги. Чи не відкине це сирійський уряд знов в обійми, наприклад, тієї ж Росії, Ірану, Туреччини? До кого підуть, умовно кажучи, просто кажучи, до кого підуть шукати підтримки вже сирійці зараз?
Ну, вони і, ну, розумієте, з іранцями у них їм не по дорозі, це 100%. Тобто тут в даному випадку можна про це навіть не згадувати. Хоча іранці намагаються навіть в цій ситуації пробувати додати свою, як кажуть, родзинку в цю історію. І от нещодавно заява міністра закордонних справ Ірану з підтримкою і солідарністю з сирійцями, ну, якраз, можливо, на розрахунок на те, що яким чином це може вплинути на відносини. З Росією сирійці ведуть переговори, але станом на зараз можна сказати, що ці переговори практично безперспективні, враховуючи те, що вимоги, які виставляють сирійці, цілком справедливі, компенсація Росією зруйнованих міст і інфраструктури, і видача Башара Асада. Росія на це не піде, тому я думаю, що рано чи пізно сирійський уряд зрозуміє, що немає сенсу з Росією щось там робити далі. Щодо Туреччини, да, без сумніву, Туреччина має серйозний вплив в Сирії. І завдяки Туреччині і лобіюванню інтересів Сирії, ну, дещо вдалося, в принципі, змінити настрої, скажімо, в Європі по відношенню до Сирії. Більше того, якщо ми подивимося на Саудівську Аравію, то Саудівська Аравія досягла теж значимих результатів, і візит Дональда Трампа до Саудівської Аравії, зустріч з Ашара там же в Саудівській Аравії президентом Трампом і скасування санкцій проти Сирії. Це, без сумніву, дуже серйозний успіх і сирійської, і саудівської дипломатії. Так само Катар активно працює на цьому тлі і забезпечує цивільне населення, ну, мається чиновників цивільних, грошима, зарплатами. Тобто зараз потихеньку вирішується питання електроенергії, газу і таке інше. Тобто країна поступово оговтується після важких періодів громадянської війни. І зрозуміло, що це не відбудеться прямо завтра. Те саме стосується і цієї складної питання міжконфесійних відносин. Тобто ми розуміємо, що уряд Ашара прагне зробити все для того, щоб не існувало міліцій, так званих, ополчення, яке озброєне і яке там контролює той чи інший регіон. Ключова проблема насправді це курди, які контролюють північно-східну частину Сирії. З ними підписана угода, але ця угода дуже хитка.
Наступне питання – це друзи. І друзи – це якраз от ситуація, з якою стикнулися не в останню чергу через те, що сирійський уряд практично ніяк не може вплинути на цю ситуацію, тому що він не має сил і можливостей щодо перебування в регіоні. Бачите, туди війська трохи висунулися сирійські, та їх ізраїльтяни розбомбили. Ну, стверджуючи, що вони таким чином захищають друзів, але насправді це абсолютна брехня, тому що вони захищають лише свої інтереси. І якби, скажімо, в Тель-Авіві сидів нормальний уряд, який розумів, що в цій історії Ізраїль справді має хороші шанси на встановлення миру своїми сусідами і припинення тривалих там десятиліть близькосхідних конфліктів, то вони б якраз не поводили себе так, як вони поводять. А поводять вони себе так, тому що думають, що через домінування, через силу, через насильство вони можуть нав'язати ту чи іншу угоду своїм арабським партнерам.
Пане Ігорю, нещодавно Нетаньягу заявив про те, що більш про ізраїльського американського президента, ніж Трамп, годі і було бачити, і зараз він дуже задоволений тією ситуацією, тими відносинами, які є зараз між Ізраїлем і Америкою. Тут, з іншого боку, ось цей конфлікт постає між Ізраїлем і Сирією. Чи можна очікувати на те, що втрутяться, наприклад, США, європейські країни у цей конфлікт? Чи це абсолютно буде осторонь ось ця вся світова спільнота стояти і просто спостерігати за ось розпаленням цього конфлікту?
Ну, по-перше, я би не став зараз стверджувати, що він прямо аж так розпалюється. Все-таки це спалах насильства, яких було в Сирії чимало. Він не мав такого довгого тривалого характеру і, в принципі, певні домовленості досягнуті, скажімо, там, частину друзів з Дамаском. Це не значить, що всі друзи погодилися з цими домовленостями, але частина друзів з Дамаском домовилися. Тому я би не став стверджувати, що це прямо такий конфлікт, який загрожує світовій безпеці. Такого немає. А є те, що можна сказати, що ізраїльтяни пробують межі можливого. Тобто вони постійно розширюють, вони намагаються, ну, через силу, власне, реалізувати свою стратегію домінування. Зазвичай це закінчується погано, тому що ресурсів зазвичай от не вистачатиме. А вже зараз, після там практично 2 років війни в Газі, можна сказати, що Ізраїль витратив чимало ресурсів, плюс війна з Іраном. Це теж серйозні ресурси, які ще до того ця війна призвела до руйнувань в самому Ізраїлі. Отже, навряд чи вони готові потягнути ще якийсь великий конфлікт. І наскільки я знаю, в принципі, в Вашингтоні і європейських столицях не задоволені діями Ізраїлю. Бо вони вважають, що аргументація ізраїльтян, яка звучить, ну, точно не, ну, скажімо так, їй віри особливої немає.
Пане Ігорю, постає таке питання тоді. Знекровлена просто зараз Сирія через ось ці постійні внутрішні конфлікти, доволі послаблений Ізраїль зараз, який тим не менш показує, умовно показує зуби зараз і завдає ударів. Чи можливе взагалі тоді дипломатичне вирішення цього питання? Чи втрутяться, наприклад, країни, які зараз є партнерами умовно того ж Ізраїлю, і вони чи може таке статися, що вони виступлять медіаторами у цьому конфлікті і все ж таки доведуть до якогось домовленості ось ці зараз такі точкові прояви агресії Ізраїлю?
Ну, я просто не знаю, про яку країну ви говорите, про союзників Ізраїлю, крім Сполучених Штатів Америки.
Ну, наприклад, Сполучені Штати Америки. Якщо ми будемо говорити про них, вони найпотужніші.
Ну, от власне, крім цього, більше нікого немає. Ну, ви знаєте, просто там треба step by step, як кажуть, крок за кроком, тому що там ключовий конфлікт, ключова проблема – це палестинська проблема, це Газа. Це Газа. Бо там щодня гинуть люди, десятки, сотні людей, з голоду, і від ракети, все інше. І головний конфлікт, який зараз зупиняти війну, яку треба зупиняти, це війну в Газі. Оце це очевидно. А все решта, це, ну, це звісно, що до цього буде прикута якась увага, будуть, відповідно, якісь радники, якісь спецпосланники, які будуть також займатися цим питанням. В принципі, можна сказати, що американці, вони вже, по суті, визнали режим Башара. І зрозуміло також, що американцям не потрібно падіння цього режиму, тому що невідомо, що прийде натомість, хто прийде натомість. Ті ж самі ісламісти можуть прийти, Ісламська держава, інші радикальні групи. І от, власне, тільки завдяки тому, що є Ашара, в принципі, все це тримається докупи в Сирії і бодай якось керується. А можна собі уявити, що станеться, якщо цього не буде. І це велика проблема не тільки для американців, а для європейців, і для тих самих турків, і для країн Перської затоки, які сподіваються на те, що Сирія в майбутньому стане надійним союзником цих країн.
Ігорю, якщо ось цей конфлікт не буде врегульовано, які загрози для регіону в цілому можуть бути?
Да куди ж далі там? Ну, в принципі, це, розумієте, загрози залишаються приблизно тими, що й були. Тобто, де фрагментація Сирії, поява нових радикальних рухів, відновлення громадянської війни, потоки біженців, подальша окупація території Сирії з боку Ізраїлю і багато чого іншого. Тобто, оце от реальна загроза, які, ну, об'єктивно зараз існують в якомусь такому латентному стані. Але про ці загрози ми говоримо вже практично з грудня 24-го року, і, слава Богу, ситуація все-таки не така небезпечна, як про це якби говорили на початку, після того, як пав режим Башара Асада.
Ігорю, останнє питання. Які умови для припинення вогню, що Ізраїль хоче від Сирії, так, щоб ось це протистояння наразі завершилося і дати Сирії умовно спокійно продовжувати відбудовувати свою країну?
Дивіться, сирійці ніколи не погодяться з окупацією їхньої території. Сирійці не визнають ізраїльськими ні Голанські висоти, ні інші території, які вони зараз захопили. Тому шансів на те, що, в принципі, сторони можуть зараз до чогось прийти, це мало. І тут ще одне треба зрозуміти, що от коли ізраїльтяни підписували угоду з Єгиптом, Синайський півострів був окупований.
Але після того, як ізраїльтяни підписали угоду, вони звільнили Сінайський півострів, і єгиптяни повернулися на цю територію. Тобто, за цим же зразком, цілком, якщо ізраїльтяни хочуть мир з Сирією, то можна собі припустити, що тоді всі окуповані сирійські землі мають повернутися в Сирію. Сирія визнає Ізраїль і укладається мир. І тоді якби питання війни з Сирією закривається повністю. Але якщо ізраїльтяни хочуть через насильство, через домінування, щоб змусити сирійців підписати якусь гнилу угоду, то я думаю, що сирійці на це не погодяться.
Чи є в регіоні приклади, коли ось такі подібні конфлікти між двома країнами Близького Сходу вдавалося все ж таки врегулювати дипломатичним шляхом без застосування агресії?
Ну, я вам навів приклад. І єгипетсько-ізраїльський конфлікт завершився саме дипломатичним шляхом, угодою в Кемп-Девіді. По суті, ізраїльсько-йорданський конфлікт закінчився саме політичним шляхом, шляхом переговорів. Палестино-ізраїльський конфлікт, якщо ми говоримо про Осло, він теж закінчився. Ну, або цей етап закінчився тоді угодами в Осло, які передбачали two-state solution, тобто створення Палестинської незалежної держави в кордонах 67-го року. От, тобто це можливо, але тут тоді треба обом сторонам бути чесними, а не намагатися використати слабкість однієї сторони для того, щоб змусити її підписати от таку гнилу угоду.
Що ж, дуже вам дякуємо за аналітику. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, з нами на прямому включенні. З ним говорили про ізраїльсько-сирійський конфлікт наразі. Щиро дякуємо вам за те, що доєдналися до ефіру, і прощаємось з вами.
Да, щасливо.